Ну, потрібен час для усвідомлення того, що ну, тепер таке життя, тепер ось так. Ти що там, типа, не, не розумів, от іди сюди, і там класти руку на те, що я би, може, і не хотів би трогати. Друге, треба зрозуміти, що життя на поранення не закінчується. Ну, в цілому тебе тут адаптують, е, жити в цілому, як ти жив до втрати зору.
Voice of Blind Veterans.
Ну що, звати мене Михайло, за професією військовий, е, служив шість років за контрактом, е, поранило першого грудня і через майже рік потрапив сюди на реабілітацію.
Що вам дав табір «Життя після війни має тривати»?
Я вперше на такій реабілітації, дуже багато цікавих занять. Наприклад, орієнтування. Ну, вдома я би і не подумав, що я зможу так орієнтуватись на місцевості. Без людини я не, не зміг би, якби не ця реабілітація, виходити з дому. Тобто без допомоги сторонньої людини. Потім інженерно-комп'ютерні технології були заняття. Навчили користуватися телефоном. Так що, ну, більше не потрібна стороння допомога. Потім, ну, фізична така реабілітація, типу басейн, тренажерний зал теж має бути, щоб відчувати себе якось у тонусі. Та, ну, і соціальні якісь навики. Наприклад, готували їсти різне всяке. От. Та і познайомився з різними людьми цікавими. Можливо, навіть з кимось буду спілкуватись після.
Якби ви могли створити карту свого міста не візуально, а тактильно чи емоційно, якою б вона була?
<laughs> Це був би аромат заводів. <laughs> Аромат заводів, виробництв, не знаю, металу, якогось хімічного, <laughs> хімічного аромату та дуже цікавих різних людей. Переселенців, е, ну, ті, хто там вже довго живуть. Ну, лівий і правий берег дуже відрізняється один від одного, так що так у двох словах не можна сказати. Дуже різне місто.
Що люди, які бачать, ніколи не зрозуміють про вашу нову реальність і чому б вони могли навчитися у вас?
Конкретно в мене? Ну, судячи з того, що я тут побачив, мабуть, що терпіння. Більше терпіння, витривалості якоїсь, що на цьому нічого не закінчується. Ну, потрібен час для усвідомлення того, що ну, тепер таке життя, тепер ось так. Просто тепер світ складається з інших відчуттів. Тактильних, слухових, ароматів різних. І що треба чомусь навчатися, а не валятись просто вдома, треба щось здобувати, якісь нові навики, бо без них, ну, буде тяжко існувати.
без іншої людини. Ну, люди такі створіння, що не завжди будуть з тобою, а сподіватися можна хіба на себе самого.
Чи є у вас особиста карта відчуттів, звуків, запахів, текстури, яка допомагає вам орієнтуватися в житті?
Ну, карта відчуттів. Ну, тепер це тростина в першу чергу. Другу – це звуки. По звуках дуже багато можна зрозуміти, де ти є, де ти знаходишся. Наприклад, там у приміщеннях, у звуку тієї ж тростини, як вона йде по землі. Ну, з ароматів теж багато чого складається. Можна зрозуміти, що ти проходиш, де ти є, зараз знаходишся. Ну, сказати, що підсилюються ці почуття, то ні, їх треба просто нароблювати, нароблювати, нароблювати. І тоді вони будуть підсилюватись. Сказати, що при втраті зору щось у мене там якийсь суперслух з'явився, то ні. Це все дуже тяжкий скіл, який треба над ним багато працювати.
Чи були моменти, коли допомога інших здавалася вам більше перешкодою, ніж підтримкою? Що саме тоді було зайвим?
Та багато різних. Ну, це більше, більше, мабуть, до рідних е, відноситься. Бо після поранення вони включають таку гіперопіку, від якої тяжко кудись діти. Ну, хочуть тобі усюди допомогти, а тобі ця допомога мало, ну, що і не потрібна. Ну, наприклад, та, ну, як, ну, конкретних якихось прикладів, не знаю. Типу, можуть потягнути десь за руку, типу, от іди сюди. Ти що, там, типу, не, не розумів, от іди сюди, і там класти руку на те, що я би, може, і не хотів би трогати. <laughs> Ну, типу, так. Ну, багато з чого такого, що я міг би зробити сам, але сторонні люди хочуть, щоб, щоб тобі допомогти, бо ти ж як-ніяк людина з інвалідністю. Наприклад, вчора е, йшов на вулицю, ну, це, це приміщення я повністю вже знаю, тобто е, переміщаюсь вільно. Е, переміщався по першому поверху, йду, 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 якийсь чоловік мене за руку хватає, каже, тут, тут наліво. Я кажу, а що наліво, як ви не знаєте, куди мені йти? <laughs> Я кажу, мені прямо. Він каже, а, ну якщо ви знаєте, то тоді да. Якщо бачите, що людина йде собі впевнено і не потребує допомоги, то не треба їй допомагати, я вважаю.
Що б ти порадив військовослужбовцям та ветеранам, які втратили зір?
Ой, мабуть, що це дуже індивідуально. Тут е, навіть побачив багато прикладів, що по-різному люди себе дуже ведуть. Я, ну, не відношу себе до там супер якихось сильних людей. Але, ну, треба, треба що? Ну, по-перше, треба не втрачати якусь силу духу. Ну, так це просто сказати, але, ну, це одне з таких найперших е, пунктів, що треба зрозуміти. Друге, треба зрозуміти, що життя на поранення не закінчується. Особливо, якщо це якийсь молодий хлоп або та навіть і літній чоловік. Ну, життя на цьому не закінчиться. Це, ну, такий, мабуть, е, варіант здобути якихось навичок, які тобі, може, ти будеш, будеш потім когось вчити. Ну, не теряти, не втрачати Жагу до життя. Багато чого залишилося. Зір – це лише одна з, один зі способів, ну, як відчувати світ. Залишилося ще багато чого. Можна займатися багатьма речами. Зір не, не основне, я б так сказав.
Чи варто військовослужбовцям та ветеранам, які втратили зір, їхати на такі реабілітації?
О, так, звісно. Я так скептично відносився. Нас запросили сюди. Перший день я приїхав, і, ну так, зі свого досвіду, я перший, перший раз тут і приїхав. <laughs> У перші дні я вже думав, як то звідси поїхати, вже думав, якісь електрички дивитися. А потім так, день, другий, третій, ну да, тут є свій режим, свої заняття. Треба його, ну, е, треба його дотримуватись. Та. Ну так, спочатку кажеться, що то все безтолкове і що, ну так, просто як у школі на уроки приїхав, але ж ні. Потім розумію, що і в голові складаються якісь нові навички, типу орієнтування, що можна не тільки тут так переміщуватись, а й в себе там вдома, або навіть подорожувати десь, що можна самому собі там їсти готувати, і з телефоном теж користуватись. Ну, в цілому тебе тут адаптують жити в цілому, як ти жив до втрати зору. Ну, зрозуміло, що там на сто відсотків всі навики не, не відновляться, але самостійно жити без сторонньої допомоги – це дуже важлива навичка, і ну, без цього нікуди не дітися. Звісно, рекомендую, дуже рекомендую.
Проєкт створено громадською спілкою «Сучасний погляд» з метою привернення уваги до ветеранів, які втратили зір, а також для поширення інформації про їхній досвід та силу духу. Здійснюється за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Матеріал представляє позицію авторів і не обов'язково відображає позицію Міжнародного фонду «Відродження».